Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі габаритні ліхтарі неонові. Є три кольори: жовтий, червоний і білий. Вони дуже якісні. Виробник Туреччина. Вони усі пролиті ось якоюсь такою сумішю. Вони не бояться вологи. До кожного йде ось таке кріплення. Ви кріпите туди, куди вам треба, а потім ось так його защелкиваєте. Давайте я підключу, покажу, як вони працюють. Працюють від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Дивіться, дуже яскраво, дуже насичений колір. Вживу супер класно виглядає. Червоний камера не передає, але він такий дуже червоний, яскравий, насичений. Ось такі ліхтарі. Якщо вони вас зацікавили, більш детальну інформацію, технічні характеристики, а також ціну ви можете подивитись на нашому сайті. Посилання на них я залишу в описі під цим відео.